Всім привіт! А ось ми сьогодні в суботку на вихідних зробили ще один вольєрчик для наших малят. Була старенька дверка. Тут з піддонів зробили стіночку. Ось так на низ О С Б поклали, щоб трішки було тепліше. Сінце. І ось малятки. Тут у нас шість штучок. Вже звикають до нового місця. Ось такі у нас красунчики. Поряд у нас також ось бігають малявки гарненькі. Переселення у нас завершено. У нас всі мамочки, які навели, вони відпочивають у нас місяць. Потім ми їх паруємо знову. Відразу після відлучення малят не совітуємо парувати. Організм він виснажений. Трішки їм надо, треба відпочити, а потім знову за роботу. Тому ось така ситуація. Ростемо, граємося. Всі красунчики, всі різнокольорові. Дуже багато кольорів, всі класні. Ось така ситуація. Дякую за увагу.